Мене багато дівчат запитують, дійсно ли якісні серветки для прибирання. Хочу поділитися своїм відгуком. Я займалася приготуванням їжі, звісно, забруднила плиту. Буду використовувати наші класні серветки. Дивіться, дівчата, з якою легкістю вони справляються з брудом. Ну, звісно ж, що більш стійкі забруднення треба ретельніше потерти, але відмивається, відтирається усе. Бачите, ось я не терла нічого, просто провела, і ось такий результат. Далі забруднену серветку я не викидаю. Я її вимиваю під струєю води. Віджала і спробуємо тепер далі її працювати. Всім знайоме забруднення над плитою. Я дуже не люблю його вимивати. Але подивіться, серветка добре з ним справляється. Бачите? Класний результат. І ось такий бруд. Ось цей липкий наліт. Не знаю, як у вас, а у мене це проблема. Дивіться, я з легкістю вже вимитою тряпочкою, серветочкою, з легкістю його вимиваю. Я дуже задоволена цими серветками і постійно ними користуюсь. І рекомендую вам.